Гроші, і ви зможете бути фінансово незалежні. Буде у вас сім'я, родина, зустрічі з близькими людьми. От тут над вами хтось попрацював, закрив шляхи дороги. І взагалі, куди б не їхали, постійно якась проблема, чи немає фінансів, чи дуже важко це зробити. Заперечую весь негатив, убираю. Весь негатив убираю, скажіть. І все сповільнює, повільно, все дуже повільно. Скажіть, чи варто їхати, переїжджати? Так, варто їхати. Там, де ви зараз, не може бути руху. Ви не можете там існувати, фінанси не йдуть, не йдуть справи по грошах. Ви не можете назбирати на свій